До редакції Дрогобицького інтернет-телебачення зателефонували мешканці будинку №1 на вулиці Пилипа Орлика, які повідомили, що о 17 годині в середу 6 березня на їх подвір'ї мають відбутися збори, на які запрошені депутат міської ради від цього округу Ростислав Росоха, перший заступник міського голови Олександр Коростельов та головний архітектор міста Ігор Петранич. Жителі хотіли висловити свою незгоду щодо будівництва ринку вздовж вулиці Пилипа Орлика на території скверу. На зустріч прибув сам міський голова Олексій Радзієвський, і мешканці почали розповідати про всі свої наболілі проблеми, забувши головну причину зібрання. А проблем в них ой як багато, адже будинок зведений ще в 1958 році, дах давно не ремонтований, ринви прогнили і дощова вода потрапляє у квартири верхнього поверху та вздовж стіни в підвальне приміщення. Біля будинку завжди повно наркоманів та бомжів, доказом чого є розкидані у сквері шприци та порожні пляшки. Тому батьки просто бояться випускати дітей гуляти на вулицю. Розритий асфальт біля під'їзду засипаний лише землею. Проблемними також є смітники та заборонений дорожній знак, закритий торговим фургоном.
Кому належить ця ідея і чому тут це робиться у нас під будинком? Оці забудови.
Базар. Не забудови, а базар.
Так, головний архітектор, то є правильна схема.
Так. Дана схема затверджена сесією міської ради.
Кому належить ідея цієї схеми?
Та й сама будова кому належить.
Які питання виникають у мешканців будинку?
Тут поставили на мусорні ящики бомжі, які тут харчуються, і бо ваші депутати продають їм хот-доги. Вони йдуть, ми навіть з Іваном сьогодні фотографували, всі в нас в дворі їдять ті хот-доги, кидають папірці на підлогу. Цей бомжатник, зараз бомжі там сидять, я йшла, чуть не вирвала. Сидить бомжиха, яка тут десь, не знаю, мешкає з цілою акапелою тих бомжів. Вибачте, пообригувала там всю стоянку, що люди підходять і йдуть геть. Всі туалети, оці всі кіоски, що понаставляли, всі туалети за нашим будинком і коло кожного дерева це є, коло кожного дерева.
Туди неможливо зайти до будинку.
Цей будинок з 54-го року чи з 58-го ні разу ЖЕК не обслуговував, крім як потече вода, прийдуть, поставлять жгути, чи як то називається.
Каналізація забивається через що півтора дня. Приходять сюди. Тому що тут буквально от такі от ми коли розробили, розумієте, там розрили, так? Отакий от зазорчик, розумієте, решта все 54 роки. Скільки? 54 року, так? 58 року. Ніхто нічого не робив.
Будинок ні разу не було ніякого ремонту, ні в під'їздах, ні в підвалах.
2 дня забиває каналізація, 2 дня забиває каналізація.
У нас є бомбосховище там. Там, крім того, що лізуть наркомани і коляться, вечором страшно зайти в під'їзд. Я вже ходила до начальника міліції, я ходила всюди. Мені у відповідь, значить, міліція питає, ваше прізвище, номер телефону, звідки ви дзвоните. А потім на другий день мені наркомани повидирали всі Двері поцарапали, дзвінок мені видірнули з усім. Ніхто нам ні лампочки не вкручує в під'їзді.
Я вам все дам.
У нас квартплата 80, ми платимо 25
Все робимо за свій рахунок.
А ми все самі робимо, діло не в тому.
тисяч, то платили, а зараз ще підвищили на 30 гривень кожному квартплату. За що? Мусор не наш, мусор з цілого міста возять. Та
Одна організація поставила знак, а тепер поставили кіоск просто на знак.
нехай мені, я зараз витягну. І ваш депутат поставив.
Тож про то, що взагалі не знає, як то можна зробити.
Поставив ваш депутат хот-доги.
Тут навіть автобуси тепер трійка зупиняється.
Я особисто підходила до нього.
Автобуси, що тільки тут не заїжджає, ви розумієте?
Трійка автобус зупиняється тепер у нас на газоні.
Діти, кожен має дітей, по три, по чотири, ні одного, ні качельки, нічого абсолютно. Дивіться, що тут робиться. Одні бомжі. Ви просто прийшли, зараз нікого немає.
Ми вже робили лавки,
Якщо раніше, я перепрошую, якщо раніше можна було дитину випустити на двір, вона
То просто
зробили я в першому
гуляла сама,
страшно, ви розумієте, тут так, під одною деревом, значить, там п'ють, там наркомани, тут шприци валяються, тут кошмар, що робиться?
ЖЕКу, в мене знайомі.
а якщо забудують, це взагалі буде бардак.
Центр міста. Бійтеся, то страшне.
А як поставлять базар, знову ж таки, всі в туалет будуть ходити під наш дім.
То буде взагалі дурдом.
І тому ми...
Дерева падають, прийшли ті, що зрізають дерева, значить. Я кажу, слухайте, то зріжте дерево, бо падає. Буквально за 2 дня падає дерево на машину.
Чим у нас базар торгує? Отим шмельцом з Хмельницька чи з Чернівців.
А ми є проти тої забудови категорично.
Нема ні одної гарної речі, щоб купити.
Церква рядом, синагога рядом,
І знову ж таки, знову базар. Та будуйте, будь ласка,
Садочок через дорогу.
садочок.
Щоб світло було, щоб якусь дорогу зробити.
щоб зробити, упорядночити.
Ну, тут просто неможливо.
Ну, базар побудують, і знов цей базар буде у нашому будинку.
Дощ пройде, неможливо йти в хату зайти.
Всі в туалеті будуть під будинок.
Нема куди йти.
Нема.
Нема.
Колись міліція йшла наряд, я кажу, слухайте, зайдіть хоч раз сюди, тут же не можна ні розпивати спиртні напої, ні наркоманам, ні колотися, нічого.
Лавки порозбивали, тому що роблять собі пивні всякі. Сядуть, пиво п'ють, щось мати.
А що ми тут маємо робити?
Ну, скажи, що ми лавочки забрали тільки тому, що приходили люди чужі.
Пішли собі далі. Все! Лавочки забрали, тут лавочки було пару штук. Ми все порозбирали, тому що маленькі бревнички, вони вже тут сидять, вже п'ють.
Ну, і ми навіть не маємо де дітися.
А діти гуляють. Один оправляється, дитина бачить. Матюки. Скільки раз ми ганяли вон з Ігорем, скільки ми раз їх ганяли. Ну що, отримати по голові бутилкою, воно мені потрібно на старості років. Ну для чого то? Кажу, наряд, ну хоч раз прийдіть сюди повиганяти. Є такий закон, що не можна розпивати, правильно?
Будинку просто проти тої забудови. Ми проти тої забудови. Розумієте? Проти, тому що це...
Ну з ящиками що рішаємо?
Ми просто проти.
Питання так не стоїть, дорогенькі.
Ну як не стоїть?
От, да.
Питання так не стоїть. Ми встановлюємо червону лінію, уявимо собі, прибудинкової території. Відгорожуємо вас, відсікаємо по тій червоній лінії.
Все це мер оглянув і пообіцяв облаштувати територію та навести лад в будинку, навіть готовий обгородити прибудинкову територію парканом, лише ухилитися від прямої відповіді про будівництво базару.
Ми наведемо порядок у вас в підвалах. Ми осушимо.
На стрихах.
Тихонько.
Ми осушимо підвали, обов'язково прокинемо отам от
Трубу.
пан, не знаю, як вас звати, от, пане Юрій, він обстежував все це, він знає, що він говорить.
Трубу. Юра. Юрій.
Прокинемо туди трубу до першого колодця і зробимо підвали сухими. Ми включимо Цей будинок, план ремонтних робіт, ринви поміняє. Бо з тої сторони рин немає. І тому вода з даху тече з криші і попадає прямо в підвал. Ми визначаємо червону лінію прибудинкової території вашої, ставимо паркан по цій лінії, обмежимо доступ на це подвір'я. І тоді у вас наступить симфонія життя.
Рай, рай.
То від будинку, напевно, буде, ну я знаю, скільки метрів, 5 чи 10 метрів від будинку. Туди. Да.
А що то є 5 метрів?
А як?
Квартири ні.
Що мало? А що ви тут бульбу садите?
Ні. А що то є 5 метрів від будинку?
Ну,
Ви що, по дорогу до Швейна взагалі нічого не
5 метрів від будинку.
Ми, в принципі, можемо.
Як сказала одна з мешканок будинку, подивимося, чи у вас слово не розійдеться з ділом.
Поки що нічого не будується, поки що нічого не робиться, а почнемо робити з благоустрою отут от навколо вашого будинку.
Ми подивимося, чи у вас слово не розійдеться з ділом.
Ну, подивіться.
Подивимося. Дай Боже.
Я не заперечую, подивіться.
Та все ж позитивний момент цих зборів був. По крайній мірі Олексій Васильович почув голос дрогобичан, що вони думають про діяльність влади і що перетворилося наше місто за останні роки.
Правда, ви хочете, щоб ваші діти, внуки жили в гарному місті, а не в такому гадюшнику, як нас. І тут скрізь, куди ми йдемо через центр, ще там Володимира Великого гарно будинки. Я жила раніше в 11-му будинку, там чисто, гарно на це. Ну, а тут центр, ну, бомжатник натуральний. Мені стидно, чесне слово, що я живу в тому місті. Люди, молодь тому виїжджають.
Ні, об'їзну дорогу побудували там по Володимира Великого.
Тут лишаться зараз одні пенсіонери.
Сюди пустили автобуси, машини, то все, садик, діти нюхають, то все. Ви хоча б зміряли, яка екологія в нас.
Грушанську ті пиріжки кожен день печуть тут. Це то гидота при дорозі, пиріжки тим олією тою смердить. Кожен з нас, повірте, я живу в тому місті, я вчилася, я зараз всі мої однокурсники, однокласники займають досить високі пости. І все, наш Дрогобич таке велике місце, все, кожен про кожного знає. Абсолютно все. І люди дивляться, і правильно, мені також обідно. Ну чому він тут поставив, заслонив тут знак? Чому Грушанському? Ну хай вийду я вон тьотю Женю поставлю пиріжки. Та міліціонер прийде, він там тих жінок старих прямо ногами копає. Я бачила, ногами копає. А ті
А податкова як ходить?
Де хоче, там поставить, і він недоторканий. Для чого йдуть? Я би йшла в депутати, то я би горло гризла, аби наше місто, би мені не стидно було дивитися дітям в очі. А там ідуть депутати, хіба для того, аби нахватати.
Там є Росоха, наприклад, наш.
Ну, я не говорю,
То ваш Росоха.
Ну, от наш Росоха.
Ага.
Наш, отой тут двоє.
Я знаю.
Поцікавтеся його роботою.
А що я не була в нього, та він навіть в кабінет не пускав.
За своє місце.
Давай. Закінчуємо виховну годину.
Ні, ну я знаю, що ви вихований, але повірте, не піддавайтеся сесії ваших депутатів і не йдіть у них на поводу.
Я все зрозумів. Я все зрозумів. І висновки зроблю.
Ми надіємося.